Визначте, чи є число 394 більшим за або меншим за 397. Потім запишіть вираз, який показує це, використовуючи символи менше ніж, це у нас символ менше ніж, та символ більше ніж. Я потім поясню, як їх розрізняти. Отже, у нас є число 394 та є число 397. Як я можу порівняти ці числа? Я бачу, що перше число, перша цифра це 3. У них однакова. Ця цифра 3 позначає кількість сотень, які є у цьому числі. Вона однакова. Далі цифра 9. Вона також однакова. Ця цифра позначає кількість десятків у цьому числі. Тобто ці дві цифри, вони однакові. І 3, і 3 в одному і тому числі, і 9, і 9 у тому й іншому числі. Але остання цифра, яка позначає одиниці, тут у нас є 4 одиниці, 4 одиниці, а тут у нас є 7 одиниць. 7 одиниць. Тож ми можемо сказати, що 7 одиниць – це більше, ніж 4 одиниці. 7 одиниць більше, ніж 4 одиниці. Отже, тільки від того, що ми порівняли 7 та 4, ми можемо сказати, що число 397 більше за число 394, так як у них перші дві цифри однакові і відрізняється лише остання. Це 7 та 4, а 7 більше, ніж 4. І я позначив ось цей знак більше ніж. Чому він саме більше ніж? Тому що ось тут є така дирка, яка позначає, що тут широка, широка така впадина. А з іншої сторони вона вузенька-вузенька, така всього-то точечка. І ця точечка позначає, що воно менше з того боку, тому що воно маленьке-маленьке. Також я можу це написати іншим способом, що 394 менше, ніж 397. Ми читаємо зліва направо, тобто я говорю, що 394 менше ніж, тому що у нас ось тут така крихітна точка, менше ніж 397, яка має ось таку широку дірку.